Попри складні погодні умови, і ЗСУ, і московити продовжують наземні атаки по всій лінії фронту. Одним із найважчих і найважливіших зараз напрямків залишається Авдіївка. Окупанти штурмують її із шести сторін одночасно. Накривають керованими авіабомбами, гатять із РСЗВ. Наші гинуть, але стоять.
Наступають росіяни і в районі Старомайорського на Донеччині, активізувалися на Бахмутському напрямку, а от на Куп'янському, де цього тижня побував президент, після того, як ворог отримав відсіч, кількість атак дещо зменшилася. Оперативна ситуація на фронтах від Людмили Гаврилюк.
Це кадри бою 3-ї окремої штурмової бригади. Хлопці всього в кількох метрах від рашистів. По ворожій групі відпрацьовує наш мінометний розрахунок. Далі йдуть штурмовики.
Братан, я там простреливал, и там отработал миномет, там шла группа.
Бахмутський напрямок охопили важкі бої. Вже третій тиждень росіяни намагаються повернути втрачені позиції і постійно йдуть на штурми. Військові кажуть, інтенсивність боїв тільки зростає.
Від 10 до 20 і більше 20 – це щоденно нам доводиться відбивати їхні контратаки. На сьогоднішній день вони намагаються просовуватися це на північному і на південному фланзі. Однак всі їхні контратаки тут дійсно відбиваються, хоча вони і посилили цей напрямок десантними підрозділами.
Зараз через погану погоду акцент росіяни роблять на піхоті та артилерії.
Їхні невеличкі такі загони по 8-10 чоловік постійно, постійно штурмують наші позиції. Йдуть такі постійні криваві зіткнення, позиції переходять із рук в руки, це такі от своєрідні гойдалки. Причому протягом дня все це відбувається дуже динамічно і непросто.
Схожа ситуація і на Авдіївському напрямку. Зараз тут триває третя масована хвиля наступу на наших військових.
Ситуація стабільно важка, тому що ворог атакує щоденно. Більше стало боїв на ближній та середній дистанції. Кожна посадка, кожні 100 метрів землі даються дуже важкою ціною.
47-ма окрема механізована бригада воює на півночі Авдіївки біля Коксохіму. Військові кажуть, рашисти намагаються всіма силами прорвати нашу оборону, щоб просунутися вперед.
Їм не вдається прорватися в напрямку Степового, Бердичів, тому що їх накриває там наша артилерія і наша піхота їх стримує. Коксохім – це справжня фортеця, щоб не казали, тому захопити її буде вкрай важко, і наші військовослужбовці там зайняли таку надійну дуже оборону.
Стрілецькі бої та піхотні зіткнення тут відбуваються кілька разів на добу. Одних відбили, за ними одразу йдуть інші.
Ворог іде вперед десь групами близько до 10 чоловік. От, зазнає втрат певних, тікає, потім десь перегруповується або посилають іншу групу подібну.
От. І вони знову відходять. На жаль, багато у ворога саме живої сили, він її не береже.
Останній тиждень активізувався ворог і на Мелітопольському напрямку. Намагається контратакувати наших військових, аби відбити втрачені позиції.
8 разів безуспішно намагався відновити втрачене положення в районах Роботиного, в районі Роботиного, а також вів безуспішні штурмові дії західніше Вербового. Там відбито ще 4 атаки.
Не припиняються штурми на Лимано-Куп'янському напрямку. Захопити місто Куп'янськ для росіян зараз ціль номер один.
За минулу добу ворог здійснив 21 атаку. Наші військовослужбовці її відбили 21 ворожу атаку. А противник застосовує авіацію, не дивлячись на погіршення погодних умов, кількість артилерійських обстрілів залишається на достатньо великому рівні, 521 обстріл за минулу добу.
Наші позиції на Куп'янському напрямку відвідав і президент Володимир Зеленський.
Бойові командири, які на Куп'янському напрямку захищають мирне життя в Україні. Я бажаю вам перемоги, бути міцними, не втрачати ініціативу, захищати Харківщину, захищати Куп'янськ, захищати кожне наше село, кожний квадратний метр нашої землі.
На всіх напрямках активно працює ворожа авіація та артилерія. Потім йде піхота. Військові кажуть, буквально йдуть по трупах своїх же побратимів.
Намагаються наступати, комбінуючи піхоту, техніку, все залежить від ділянки фронту, де відбуваються штурми. Говорити про якісь успіхи рашистів не варто. Кидають своїх військовослужбовців на вірну смерть, це так звані і м'ясні штурми.
Зараз по всій ділянці фронту нема відносно спокійного місця. Всюди важкі і кровопролитні бої, бо росіяни всіма силами намагаються повернути ініціативу в свої руки. Та на заваді їм стали наші титани – відважні воїни, які у надважких умовах відбивають ворожі атаки і, де це можливо, йдуть вперед. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.